Христос Воскрес! Воістину Воскрес! З вами Богдан Гавриляк. Оцей світлий день Великодня ми з глибиною вдячністю згадуємо кожного, хто віддав своє життя за нашу свободу. Сьогодні відзначають найважливіше християнське свято Великдень. В цей день віряни відзначають Воскресіння Сина Божого, справжнє диво, яке настало на третій день після його смерті на хресті. Кожна великодня свічка сьогодні горить пам'ять про тих, чиє життя стало світлом для нашого майбутнього. Дякую за можливість зустріти це свято. Дякую за можливість з вами бути. Так, я в минулому дописі чи минулих дописах робив аналіз подій, які можуть статись в Україні чи в світі. Так, ну, було таке, типу, аналіз, з аналізу виходило, що до 20 квітня мали відбутись, перше мало бути перемир'я, підписане з сторони України, Росії, посередництві Америки. Но цього не сталося. І зараз, до кінця місяця, якщо перемир'я не буде підписане, для Америки, зі слів держсекретаря Америки, сказано, що Трамп і Америка втрачає актуальність далі вирішувати питання зупинки війни чи взагалі миру в Україні. Так, бо тому що актуальність в тому полягала, щоб Трамп був лауреатом Нобелівської премії. А якщо до кінця місяця того не станеться, відповідно, Трамп і Америка втрачає актуальність. Так що ті от 10 днів, які залишилися до кінця місяця, будуть вирішальні відносно миру в Україні чи ні. Ну, то перемир'я, що було до кінця Великодня, ясно, що Путін, Росія не продовжує. Вона за той час використала, за ті десятки годин використала для того, щоб підготуватися для наступу. І ясно, що ближчі години, після 00 години, Росія далі почне атакувати і почнеться далі продовження війни.
Перемир'я, яке мало бути, воно на основі мало бути перемир'я на задовольнити Росію Путіна. Але якщо б Україна на то пішла, то відповідно втратила би, політичне керівництво України втратило ту можливість далі бути при владі. І ясно, що воно повинно було, як не самоусунулося, то би його усунули. І враховуючи ту ситуацію, навіть зараз то, що прем'єр-міністр України має бути завтра в Америці підписувати угоду, яка була підписана, перед тим було передбачено меморандум, був підписаний з української сторони і американської, а тепер має бути угода підписана прем'єр-міністром. Ну, ясно, відповідно, після підписання до кінця місяця, до початку травня, перше число травня, прем'єр-міністр України буде замінено на іншу особу. Стане Свириденко чи інша особа, то побачимо в ближчий час. То максимум травень місяць. Тепер, що відносно мирної угоди. Якщо зараз, ну ясно, таку мирну угоду, яка є зараз, є, ну, передбачує, Росія хоче і Америка підтримує ту ситуацію. Якщо Зеленський не підписує, а він якщо підпише, то він не сам розуміє, що його кар'єрі не світить нічого далі, ну, маю на увазі при президента, за президента йому треба забути. А от він і його оточення цього не хочуть. Бо тому що чому зараз підписують, він не підписав угоди по рідкоземельному овальному кабінеті Білого дому, тому що, ну, і там була сума 350, зараз зменшили до 100 мільярдів, але я думаю, що і тих 100 мільярдів Україна не повинна оплачувати, ніякі фонди не створювати, щоб Україну затягувати в борги. Бо Байден давав кошти, не було передбачені повернути Україні. Раз. З другої сторони, деякі кошти були надані з поверненням з російських активів, які є в банках американських і європейських. Так що тут Україна не повинна. Але маючи компромат на керівництво України, Зеленського і його оточення, вони криптовалюти там, кошти, які були надані Україні, вони перекинули на криптовалюту на свої рахунки.
А ті рахунки відслідує, є облік, йде через фінансові установи Америки, і відповідно Трамп і його оточення знає про корупцію наших діячів в лапках України. Так що та угода буде підписана, а відносно миру чи перемир'я, ну, є інший варіант, що буде замінено голову Верховної Ради. Скоріше, що Стефанчук не підходить їм для цієї справи, буде замінено на іншу особу, ну, колишнього прем'єр-міністра, прізвище не називаємо. Відповідно, потім Зеленський, ну, по якихось обставинах самоусунеться або відійде від керівництва, і в тій ситуації буде виконуючи голова Верховної Ради, буде виконуючи президентом України. Так що така угода може бути підписана з української сторони, але, відповідно, має статися такі події. Якщо таких подій не станеться, Європа зараз, ну, зміна керівництва Німеччини, новий канцлер буде післязавтра, і, відповідно, буде, ну, канцлер там, ну, особа, яка може дати нам далекобійні ракети, і, відповідно, Україна почне бомбити. І починає наступ. І тоді 9 травня не буде, чи там перед травнем, чи початку травня, Росія не буде, ну, вона хотіла завершувати війну, ну, з перемогою, точніше, на умовах мала бути мир підписаний на умовах Росії. Так як не буде підписано на умовах Росії, війна буде продовжена. Якщо рокіровок таких не буде, як я назвав, відносно голови Верховної Ради, то відповідно не буде інший президент, не буде ніяких угод підписано. Ну, по любій ситуації, якщо тих подій не станеться в травні місяці, відповідно, Росія кінець літа, початок осені почне здавати позиції, маю на увазі фінансові, і може стати банкротом, бо тому що зараз і нафта дешевіє, і відповідно прибутку, і забезпечити армію Росії грошима немає можливості і відпускати техніку. Так що така ситуація в ближчий період. Будемо чекати кінець квітня і перше число травня. Якщо до 9, а тим більше 9 травня, всі міністри закордонних справ, які дружні Україні, приїжджають в Україну, то Європа визнає Україну і допомагає, бо тому що вони розуміють, що без України Росія нападе. Якщо не буде України, Росія нападе на Європу. Так що дякую за увагу, будьте зі мною, підписуйтесь, читайте і до зустрічі. З вами був Богдан Гавриляк.